Такої якості китайських тракторів точно ніхто ще не бачив. Гляньте, як передачі переключаються. Тормоза тихенькі. До речі, тормоза тут крутіше від любого Мерседеса в цьому тракторі. Прорезинений полик, прижимна гідравліка, гідровиходи, усилена навіска і так далі. Цей трактор називається TERRA FORCE 3254 HX. Це, напевно, найкраща збірка з усіх недорогих китайських міні-тракторів. Оригінальний КМ 385 стоїть двигун, широчезна резина, дійсно якісна резина з підвищеним протектором, що спереду, що ззаду. Є підніжки, є класний розкрас TERRA FORCE. Вага трактора 1600 кг з нашою доставкою в чорно-сірому стилі. Дуже класна версія. Також обмінюємо на ваш китайський міні-трактор.